Справді Польща змінюється не в сторону емігрантів, не в сторону людей, які приїжджають для роботи. І це відчувається не тільки зараз. Польща завжди була така, знаєте, консервативна, радикальна країна, яка ніколи не допускала чужих людей. Мені це дуже подобалося, симпатизувало, тому що коли ми їздили в інші країни Заходу, в Європі, в тому самому випадку Франція, там Іспанія, Італія, там досить багато є людей з Близького Сходу, з інших країн, які реально заполонили ці країни. І вони вже там е, живуть е, роками, там десять-двадцять років, побудували сім'ї, вже їхні діти живуть, е, нащадки і так далі. Польща до цього відносилася дуже радикально, за це їм, на мою думку, хвала. Але зараз, коли реально вже є, знаєте, така момент переломний, так, або ж, наприклад, українці, або ж інші люди, мені здається, потрібно до цього віднестися трошки ліберальніше. І коли вже, знаєте, робиться вибір, кого запустити до Польщі, мені здається, все-таки українська нація, вона ближча ментально, по якихось, знаєте, таких релігійних традиціях, по звичаях, по поведінці, по мові, ніж інші там і віри, там, і інші люди. Жодна дискримінація, навпаки, йдеться виключно про саму країну, так, щоб людям було жити комфортно. Але, напевно, саме основні е, такі рішення прийняті, які цього не підтверджують, які навпаки ускладняють. Е, і теж, теж ті ж самі зміни з картами побуту, з громадянством. Повірте, люди не будуть чекати тут десять чи п'ятнадцять років на громадянство. Люди реально візьмуть свої валізи. Е, українці такий народ, що вони готові все полишити вже як раз все залишили, виїхали, то й другий раз все залишать і почнуть це по-новому, чи в Німеччині, там, чи в іншій країні, там, чи навіть там, в Албанії, в Іспанії, в Італії, в Америці, без різниці. Але виключно через те, що вони хочуть мати впевненість, стабільність у завтрашньому дню. Це так само, знаєте, як почати з кимось, не знаю, вести спільне майно, вийти заміж, а потім за десять років сказати, що не знаю, наше майно буде спільне не через десять років, а через п'ятнадцять. Ну, тобто ці зміни такі, знаєте, реально якісь або ж не зв'язані з нормами якимось, або ж дуже такі глобальні, більш популістичні, на мою думку, тому що в інших країнах такого немає. Яка ваша думка? Пишіть також у коментарях.